Всім привіт, любителі халявних ігор! З вами агент Габена, і в цьому відео я розповім вам про всі актуальні роздачі та ігрову халяву на різних сервісах за минулий тиждень. Тому дивіться відео до кінця, щоб нічого не прогавити. Буду вдячний вашій підписці на канал та якщо поширите це відео серед своїх друзів. Ну а щодо переможця минулого розіграшу, то його я покажу наприкінці відео. Так що бажаю всім удачі та приємного перегляду. Почнемо з магазину Epic Games, де роздається остання секретна гра, якою стала Payday два. На жаль, нам віддають стандартне видання без будь-яких доповнень, що дуже дивно, оскільки по знижці в Steam гра коштує дуже дешево. Але, як то кажуть, дарованому коню в зуби не дивляться, тож хто хочете, забирайте або проходьте повз. Нагадаю, що перед цим у магазині можна було отримати безкоштовно Death Stranding, Fallout New Vegas Ultimate Edition та Midnight Ghost Hunt. Тож можете написати в коментарях свої враження щодо підбірки таємних ігор цього року. Ну а що стосується Payday два, то це популярний кооперативний шутер для чотирьох гравців, де ви повинні примірити на себе роль грабіжників і виконувати різноманітні контракти від пограбування невеликого ювелірного магазину до викрадення людей і продуманого пограбування великого банку. Як виконати поставлені завдання, вирішувати лише вам. Можете рознести все навколо вщент і вбити всіх, хто заважатиме під крутецьку музику, або ж зробіть це тихо і непомітно, щоб навіть сигнал тривоги не підняли. Це і є однією з причин, чому ця гра збирає щодня десятки тисяч гравців у своїх моніторів. З особистого досвіду скажу, що для фана з друзями достатньо навіть стандартного видання гри, тож рекомендую зіграти на дозвіллі. Ну а забрати Payday два на свій аккаунт назавжди вийде до п'ятнадцятого червня шостої години вечора. І не виключено, що ця гра була обрана для роздачі не випадково, тому що прямо зараз у розробці знаходиться Payday три, реліз якого має відбутися цього року. Як я вже казав, на цьому роздача таємних ігор від Epic Games завершується, але не переживайте, без халяви нас не залишать, оскільки звичайні щотижневі роздачі продовжуватимуться, тобто назва наступної безкоштовної гри від Epic Games буде відома заздалегідь. Наприклад, з п'ятнадцятого по двадцять друге червня нам роздадуть платформери Guacamelee два та Guacamelee Super Turbo Championship Edition. Так що обов'язково дзвоніть у дзвіночок, щоб не пропустити цю та інші роздачі. Ну а якщо ви граєте в Fortnite, Fall Guys або Rocket League, то можете забрати безкоштовні скіни за посиланням в описі. Їхня роздача триватиме до п'ятнадцятого червня, тоді ж, до речі, і закінчиться мегарозпродаж Epic Games. Тому не пропустіть останній шанс отримати знижку до сімдесяти п'яти відсотків на популярні ігри і скористайтеся купоном від Epic, щоб заощадити ще більше. Купон спрацьовує при покупці однієї чи кількох ігор сумарною вартістю від чотирьохсот гривень. Тому якщо ви плануєте щось купувати, обов'язково вказуйте мій тег автора Epic Games. Таким чином ви зможете підтримати мене та мій канал фінансово. Тож дякую. Bandai Namco оголосила, що з двадцять першого по двадцять четверте липня пройде закрите мережеве тестування файтингу Tekken вісім, де гравцям будуть доступні шістнадцять бійців, п'ять арен та повний арсенал руйнівних здібностей. Розробники роблять наголос на новій бойовій системі, комбо, графіку нового покоління та інтерактивних аренах. Взяти участь можна буде на PlayStation п'ять, Xbox Series X та S і, звичайно ж, Steam. Але враховуйте, що відбір учасників заснований на правилі «хто перший прийшов, того й обслужили». Власне, тому я розповідаю вам про цю халяву за місяць до проведення тестування, метою якого є оцінка якості серверів та демонстрації ігрового процесу. Ну а що стосується дати виходу Tekken вісім, то вона поки що невідома. У Steam з'явилася сторінка демо-версії Souls-like Lies of P. У ній ви зможете вивчити притулок Пінокіо, перемогти кілька ворогів, включаючи деяких босів, а також дослідити вулиці міста Крат. Демо-версія буде доступна до двадцять шостого червня, і її проходження займе приблизно тридцять хвилин. Тому кому ця гра цікава, посилання на неї я залишу в описі. Буквально кілька днів тому у Steam та джі о джі проходила роздача стратегії Field of Glory два та горору Amnesia A Machine for Pigs. На жаль, роздача цих ігор вже завершилася, але я сподіваюся, ви встигли їх забрати в свою колекцію, оскільки про це я сповіщав вас у своєму відео у форматі Shorts, а також публікував цю новину у своєму телеграм-каналі. Якщо вас там ще немає або ви просто пропустили цю халяву, рекомендую все ж таки підписатися, оскільки деякі роздачі можуть тривати лише кілька днів, тому знімати про них повноцінні відео сенсу особливо немає, так що посилання на телеграм знайдете в описі. Ну а зараз поговоримо про нові безкоштовні ігри Steam, які вийшли тут останнім часом. Dwarfender – гра про гнома-інженера, який розставляє пастки в підземелі, щоб відбивати хвилі розлючених големів. У грі є три рівні, п'ять видів пасток та три види големів. Party Quiz – забавна вікторина для вас та ваших друзів. Завантажувати її потрібно не всім гравцям, а лише ведучому, що дуже круто. Адже решта гравців зможе підключитися до вікторини зі своїх телефонів через звичайний браузер. За основу взято правило телевізійного шоу, де перемагає той, хто набере більше балів за правильні відповіді. У паках від самої гри присутні питання на різну тематику, але також їх можна створити самому і ділитися ними з іншими користувачами через Steam Workshop. Ця гра, напевно, дозволить вам провести чудовий вечір у компанії сім'ї та друзів, тож рекомендую. Mirage – два де платформер, який перенесе вас у сюрреалістичний світ в пустелі, де в ролі кота вам належить дослідити цей чудовий світ. Маневруйте, долаючи складні стрибки та підступні небезпеки, щоб дістатися до кінця руїн. Вся анімація персонажів намальована вручну, що надає грі відповідного шарму. The Island – пригодницький шутер про виживання на острові, повному загадок та небезпек, серед яких є як войовниче плем'я, так і небезпечні чудовиська. Гра багато в чому схожа на The Forest і буквально за лічені дні після релізу зібрала шість з половиною тисячі онлайна, але незважаючи на те, на момент запису відео гра має лише двадцять два відсотки позитивних відгуків. По більшому претензії гравців пов'язані з оптимізацією гри, і хтось навіть стверджує, що в ній вбудований майнер. Але якби це було правдою, то гру вже б видалили зі Стіму. Вся проблема, мені здається, полягає в тому, що її розробкою займалася всього одна людина протягом двох років, і він просто не зміг її файно оптимізувати. Але можливо йому все ж таки вдасться це зробити через якийсь час, так що можете додати її до своєї бібліотеки. Blaster Beat – мультиплеєрний ритм шутер до вісьми гравців, що вийшов в дочасному доступі. У поточній версії є чотирнадцять треків, шість карт та режим тренування проти ботів. У майбутньому до гри додадуть нові режими, можливість кастомізувати персонажів та редактор треків. Rushmore – суміш шутера та слешера від третьої особи про боротьбу з прибульцями в далекому майбутньому, які вирішили захопити землю. Головними героями виступають чотири президенти США, яких перенесли з минулого в майбутнє та наділили суперздібностями. Гра вийшла буквально сьогодні, так що будьте одним із перших, хто в неї зіграє.
Grand Enterprise Time Travel Survival – пролог красивої виживалки з відкритим світом, де можна подорожувати в часі. У поточній версії можна поринути в епоху динозаврів та печерних людей. Амбіції у проекту досить високі, і розробники обіцяють в майбутньому додати можливість заснувати поселення, добувати ресурси під землею, брати участь у танкових битвах і навіть відлетіти за межі всесвіту на своєму зорельоті. Повну версію гри автори планують випустити у серпні цього року. The Archipelago Promise – симулятор виживання у відкритому світі. У ролі моряка на ім'я Ітан ви вирушаєте в літню пригоду на Алясці, розшукуючи свого зниклого близнюка. У грі присутній крафт, система полювання, динамічна погода та зміна часу доби. Гра розроблена звичайними студентами, так що можете зацінити їх творіння за посиланням в описі, як в принципі і всі ігри, про які я розповідав вам раніше. Ну а ми переходимо до підбиття підсумків на конкурс прогнозистів. Нагадаю, що в цьому відео ви мали можливість подати заявку на участь, де потрібно було вказати шістнадцять ігор, які нам можливо роздадуть епіки. Усього було подано тридцять заявок, і багатьом вдалося вгадати лише по одній таємній грі. Але все ж таки одному підписнику вдалося вгадати вже дві таємні гри. Тож мої вітання. Я зв'яжуся з тобою найближчим часом і видам тобі копію гри джі ті ей п'ять або відправлю її вартість на банківську картку. Що ж стосується наступних подібних конкурсів з прогнозами, то не знаю, чи варто їх взагалі проводити, оскільки, судячи з кількості переглядів на відео та безпосередньо самих учасників, більшість просто ігнорують подібний розіграш. Ну а на цьому моменті відео добігло кінця. Халяви, звичайно, сьогодні було не так багато, але я впевнений, що вже наступного тижня її буде більше. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Ну і звичайно підтримайте вподобайкою, коментарем та репостом серед друзів. Що ж стосується минулого розіграшу на ключ Steam до гри BioShock Infinite, то ось наш переможець. Щоб отримати свій приз, зв'яжися зі мною через Telegram протягом сорока восьми годин. Ну а з вами, як завжди, був агент Габена. Дякую за перегляд і побачимось у наступних відео.